Російський контент робить домінуючу російську мову в сегменті інтернету через фільми, серіали, соціальні мережі та провідні відеопортали, таким чином впливаючи на культуру. На даний момент ми в більшій мірі вживаємо мову потенційного ворога, забезпечуючи тим самим лояльне ставлення до неї. Потрібно налагодити стабільний випуск власного інформаційного медіапродукту в різних його формах, захистивши нашу мову в мережі. Від покоління до покоління, долаючи численні перешкоди, українці розвивали народну літературну мови. Адже вільне слово – це душа народу. Якщо в народу відібрати його мову, він зникне. Духовні й матеріальні надбання, система цінностей та орієнтирів, що була закладена нашими предками, були актуальними в минулому, є зараз та матиме значення в майбутньому. Нашу державу підтримують країни цивілізованого світу. Інформаційна атака Росії дає збої. Українці навчилися воювати та готові до партизанської війни. Тому вихід один – Україна переможе. Забезпечити український дубляж коштами доволі непросто, тому ми просимо всіх небайдужих підтримати наші студії дубляжу. Реквізити допомоги ви знайдете внизу під відео.